Львів'яни кинулись оновлювати зимовий гардероб. На секонд-хендах ніде яблуко упасти. І не дарма, адже тут придбати зимову куртку, светр, шалик і шапку можна лише за 135 гривень. А от на ринку за таку суму не купиш навіть головного убора. Шапка з шаликом 200 гривень. Біля цих лотків жінки ніколи не можуть поділити люстерка. Та такий ажіотаж не лякає ані молодь, ані модних пенсіонерок.
На нашу пенсію дуже не розженешся, але хочеться бути гарною.
Так, то скільки, на яку ціну розраховуєте?
200 гривень хочуть.
І ви готові віддати стільки?
За такий колір, так.
Светр на краківському ринку можна купити за 100-150 гривень. Та все ж тут найбільше людей, які шукають куртки. Продавець пані Оксана розповідає, найбільше купують пуховики. Коштують вони від 9 сотень до 1200 гривень.
Такі з хутрами натуральними. Тобто дівчатка люблять молоденькі, щоб щось було гарне, натуральне і тепленьке.
Тож на базарі купити зимові речі можна за 2000 гривень. Щоправда, всі вони китайського виробництва. А от в бутіках можна знайти дизайнерські речі.
Речі від дизайнера, ми постійно у нас оновлюються. Є у нас переважно класика. Тобто є класика поєднана з іншими стилями. Можна підібрати на будь-який смак.
За пальто тут треба заплатити не менше 2000 гривень. Та в бутіках львів'ян ми побачили найменше.